Всім привіт! Ви на каналі Чайка Детейлінг. З вами, як завжди, Женя, за камерою у нас Валік. І сьогодні у нас огляд на керамічне покриття від CarPro з назвою Lite. У нас сьогодні буде і Open Case, і покажемо, як ним користуватись і в які він дає властивості. Перед тим, як його застосовувати, як його використовувати, вам обов'язково треба автомобіль підготувати. Для цього треба його якісно вимити, очистити від всіх бітумів, від металевих вкраплень, пройтись по ньому глиною, відполірувати, обов'язково висушити, знежирити і тільки після цього вже переходити до керамічного покриття. У нас сьогодні є піддослідний, ми вже всі, ну майже всі процедури зробили, тому зараз для вас пару кадрів нашого завершення і будемо робити Open Case. Поїхали. Так, ну все, ми всі процеси по підготовці авто завершили. Тепер давайте робити сам Open Case. Всередині у нас знаходиться два аплікатори по нанесенню. Нічого собі, у них тут навіть заклеєні карпрошечки. О, там CarPro написано. Так, ще в нас безпосередньо саме керамічне покриття і мікрофібра для розполірування. Ще тут є ці голограмки клеять на кудись в автомобіль, типу, що тут нанесено саме це керамічне покриття. Проте, якщо ви прям хочете таке зробити і ви надаєте послуги, то краще запитуйте у самих клієнтів, чи не проти вони, щоб щось поклеїли їм кудись на автомобіль. І ще тут також є інструкція по нанесенню, як це все робити покроково. Наперед забігаючи, можу сказати, що це керамічне покриття, воно наноситься дуже легко. Ну, як на мене, то набагато легше, ніж всі ті аналоги, що, е, що у нас є. Що, я ще хочу від себе додати, що ці е, аплікатори, оці, вони прям, ну, дуже зручні. Так? Тобто ви сюди ставите пальчики, сюди наносите керамічне покриття і вже розносите його по поверхні автомобіля. По open case у нас все, переходимо тепер до властивостей самого засобу. Так, ну я вже да, сказав, що він дуже легко наноситься, це його величезний прям плюс. Мінус в тому, що це легке нанесення компенсується трошки зниженим терміном придатності, точніше експлуатації самого керамічного покриття. Проте, ну тому він і називається Light, да, бо він типу легкий в нанесенні і трошки легший. Тут написано на самій упаковці, що шість плюс months durability, насправді це не зовсім так, там десь менше року. При правильному обслуговуванні один шар керамічного цього покриття, він ходить на поверхні, да, тобто це все окей.
Проте фішка його ще також в тому, що дуже легко нанести е, два шари через простоту нанесення, і термін придатності сильно збільшується. Тобто, ну, я зазвичай там наношу не одне, а мінімум два шари захисного покриття на автомобіль, ну і більше року воно ходить дуже впевнено при правильному обслуговуванні. Дуже крутий гідрофоб, тут навіть це, це вказали. Extremely hydrophobic тут написано. Ну, ну гідрофоб справді, справді дуже, дуже крутий. Ну і зовнішній вигляд також дуже добре підкреслює, будь то це чорний, будь то це кольоровий автомобіль, неважливо. По, по самому керамічному покриттю наче все. Я знаю, що всі люблять дивитись краще на це все, тому давайте переходити до безпосередньо самого нанесення. У нас на каналі є постійна традиція, за кожну вподобайку до відео ми донатимо по одній гривні від мене та Валіка на фонд «Повернись живим» на потреби армії. Під минулим відео у нас зараз ось стільки вподобайок, тому зараз ось два донати на фонд «Повернись живим». Тенденція, як завжди, зберігається, тому переходьте під відео, ставте ваші вподобайки, ми відзвітуємо в наступному відео. Так, відкриваємо сам засіб. Щоб відкрутити, треба трохи її притиснути. Береться наша рукавичка для нанесення. Одягається, вона на мене трохи маловата, але в мене трохи, трохи здорові руки. Так, це є. Далі беремо сам засіб і ось на прикладі цього капоту. Цей капот я буду ділити на чотири частини і наносити таким чином. Бо ну, рекомендована типу, поверхня для того, що, ну, типу, для нанесення це приблизно там шістдесят на шістдесят. І як пише сам виробник, на поверхню шістдесят на шістдесят треба там приблизно до п'ятнадцяти крапель е, ну, самого цього засобу. Тому ну, давайте починати. Таким чином. І я буду наносити. Наносити можна або круговими, або продольними рухами. Мені зручніше це робити саме продольними рухами, бо набагато краще заповнюються всі пори. Але можете пробувати і круговими, це також дуже ефективний варіант. Так, крайочок ще раз пройду всі. Так, далі після цього, он вже я бачу, починаються з'являтися певні такі, як наші, як бензинові плями, типу як бензин по воді, ну, такої історії. І ми не чекаємо, ми не даємо зовсім ніякого часу, ми відразу легеньким натиском цією їхньою мікрофіброю починаємо прибирати залишки. Ледь-ледь взагалі рухаючи її по, по поверхні. Нам треба прибрати саме оці ось видимі такі бензинові плями.
Це краще робити круговими рухами. Так, я розполірував, і в мене тут забагато залишку цього засобу, який я розніс по поверхні. Тому я просто перевертаю фібру, і вам треба обов'язково контролювати, що цю сторону, тобто де у вас волога сторона, де у вас суха сторона. І сухою стороною дополірувати вже до, до ідеалу, до того варіанту, який ми залишимо вже, вже підсихати. Так, далі ще треба дуже якісно подивитись, чи не залишилось у вас пробілів на цій поверхні, що ми нанесли. Якщо вони все-таки залишаться, да, і ви це там помітите тільки через чотири години, як засіб підсохне, а, до речі, засіб сохне чотири години, після чого ми, типу, ви можете наносити вже як додатковий наступний шар. Е, і якщо там десь, десь якісь пробіли типу, залишились, якраз повторне це нанесення, воно його повністю перекриє і це помітно не буде. Е, що, і все, ось моя поверхня, я керамічне покриття наніс, я наношу все авто, дочекаю, поки пройде чотири години, потім наношу це все повторно. І після цього ще чотири години після другого шару, і далі сорок вісім годин не можна, ну взагалі заборонене потрапляння вологи на цю поверхню кузова. Тобто воно стає за вісім годин атмосферостійким, але все-таки вологу, ну, потрапляння це, це не можна, заборонено, бо ваша поверхня зіпсується. Так, і за сорок вісім годин воно вже стане максимально твердим, проте все одно перші там десять днів автомобіль мити не можна. Так, ну зараз я буду наносити на весь автомобіль це керамічне покриття, потім е, ще через час буду наносити другий шар. І ну, для вас це буде там буквально пару секунд, е, для нас пройде вже е, майже там дві доби до повного вистигання самої поверхні, і для вас будуть гарні кадри, як виглядає уже кінцевий результат авто покрите цією, ну, цим керамічним покриттям. Е, да, не забувайте, щоб е, нанести, щоб ви отримали власне авто з цим керамічним покриттям, завжди можна подзвонити, в описі буде номер телефону або наш інстаграм, тому переходьте, пишіть, дзвоніть, записуйтесь, і ми вам нанесемо це покриття на ваш автомобіль. Всім дякую за перегляд, вас очікую далі гарні кадри, а ми далі працюємо. Так, ну я благополучно вам забув зняти на ранок цю бі ем дабл ю п'ять, проте в мене є чорний автомобіль, також покритий цією керамікою, тож давайте дивитися.